Коврик. То ми условно от зробили такий настіл на зимовий період. Літом ми його будемо виносити.
Діти від одного до чотирьох, правильно, так?
До п'яти.
До п'яти, до п'яти років, тобто самі найменші.
До п'яти. Не від... Пішли, ми пройдемо через спальню, я вас проведу. Дивіться, оце ще в колясочці ви можете знімати. Тут уже дітки, значить, дивіться, Каріночка можна знімати. Це до нас не можна, Катюша до нас не можна. Дітки вже
Угу. Для працівників. Да.
Ви просто попередні.
Діти займаються.
Не бачить Льохи. Що, стіснявся, да? Синонька, ти
Ой, красавчик який.
Подивіться, яке манюпулі. Це вже ми. Розкажи ж, розкажи дядям, як звати братіка? Вони ж не знають. Розкажи.
Антошка.
Антошка, ти його любиш?
Антошка.
Ти за ним гляди, ти його глядиш?
Антоніо. Дай м'ячик. Тримай.
Зоя, іконочку дати?
Тримай.
Владіка, де твій?
Тримай, тримай. Пам'яті святителя Ніколая, а так хай буде.
Дуже дякую.
Під, під, для закладу, да, під його опікою хай перебуває.
Для закладу.
Дуже дякую вам.
Молодці. Одногласно.
Я тебе дуже прошу.